Привіт, і сьогодні я вам розкажу, як розбанити свій акаунт. Цей спосіб працює на сто процентів, бо я його сам провіряв. Якщо у вас заморозка, у вас вийде його розморозити, треба робити на пристрої, де колись ви той акаунт робили. Якщо немає цього пристрою, то ви не зможете розморозити цей акаунт, треба спершу зробити нову почту. Тоді зайти в Brawl Stars і на акаунт, якщо у вас він є, нажати на три полоски і на Supercell ай ді, і тоді нажати «Вийти». Після цього нажимаємо кнопку «Вход без облікового запису», пройдіть тренування і виберіть ім'я і вкажіть, скільки вам років. І тут саме головне, бо якщо ви вибрали менше років, то вам поможуть, бо ви юний гравець, тоді так само на три полоски нажміть і на синю кнопку біля Supercell ай ді і нажміть тоді на зелену кнопку «Зробити новий акаунт на вашому пристрої». І якщо вам прийде повідомлення в Gmail про запит схвалення для юного гравця, то у вас все вийде, і тоді ви робите на відео так само, щоб написати в підтримку, і у вас все вийде. Напишите доповнену інформацію, коли попросить бот. Дякую за перегляд і до побачення.